Та невже розкол в Кремлі? Справа в тому, що головний помічник Путіна говорить про те, що Путін зробив помилку, напавши на Україну. Як вам такий е, розвиток подій? Дуже цікава ситуація. Сьогодні стало відомо, що ключовий помічник Путіна вважає вторгнення в Україну, друзі, помилкою. А також поговоримо про те, що робитиме Трамп на майбутніх переговорах з Путіним. Мається на увазі зустріч в Алясці. Джей Ді Венс натякає, що ані Україна, ані Російська Федерація не будуть задоволені результатами мирної угоди. Ну а тим часом наші добрі дрони атакують Арзамас в Росії та Москву. Далі буде цікаво. Ви дивитесь топ п'ять найголовніших новин на цей момент. Отже, друзі, головний помічник Путіна говорить, що Путін робить помилку, напавши на Україну. І, як говорять деякі експерти, є завжди вірогідність того, що розкол внутрі Росії призведе до закінчення війни в Україні. Але давайте, щоб розібратися в цій ситуації, спочатку трохи предісторії. Давній соратник диктатора Путіна Дмитро Козак ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну у приватному, приватному порядку радив Путіну припинити війну. Він навіть закликав його сісти за стіл переговорів і закінчити. Про це сьогодні пише впливова газета The New York Times. Але найцікавіше, за даними видання, вже цього року Козак, ну, який, до, до речі, нині обіймає посаду заступника голови адміністрації Путіна, тобто не остання людина, він нібито представив главі Кремля пропозицію про припинення боїв і проведення мирних переговорів. Також, друзі, це ще не все. Козак закликає до створення незалежної судової системи в Росії. Ну і, звичайно, а він розчаровує Путіна, бо чітко дає зрозуміти, що вважає вторгнення в Україну помилкою, та ще й виступає з критикою щодо російської судової системи. Але давайте поговоримо про те, а про що говорить нам взагалі така ситуація. По-перше, це ознака розколу у верхівці Кремля. Хоча Путін тримає таку собі публічну єдину лінію, що нібито всі підтримують війну, всі підтримують Путіна, але факт, що його давній соратник називає війну помилкою, свідчить, що навіть серед найближчих людей до диктатора є інша думка. Це може вказувати, що підтримка війни в оточенні Путіна не така одностайна, а як намагається показати нам російська пропаганда. І це також натяк на те, що у Кремлі не всі хочуть продовжувати війну, але, ну, на жаль, Путін досі ігнорує навіть поради своїх найближчих людей. Але дзвіночок дуже приємний і дуже позитивний для нас.
Ну а далі давайте поговоримо про наближаючу зустріч Путіна та Трампа. Маркарова вже спрогнозувала, що Трамп буде діяти з позиції сили щодо Путіна. Також Трамп влаштує очільнику Кремля перевірку, так переконаний генсек НАТО Марко Рютте. І отже, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявляє, що зустріч Трампа з Путіним на Алясці стане дуже важливим випробуванням для російського диктатора. Що мається на увазі? Рютте вважає, що Трамп а, влаштує Путіну, так би мовити, перевірку на серйозність його намірів щодо миру. І також Рютте додає, що НАТО забезпечить Україні зброєю незалежно від результату зустрічі. Ще раз хочу підкреслити, генеральний секретар НАТО запевняє, що постачання зброї в Україну вона триватиме, щоб Україна, друзі, могла боротись та бути в найкращому становищі, ну, коли прийде час для серйозних переговорів. Тож головне, друзі, що НАТО буде постачати зброю в Україні, і це говорить про те, що НАТО не вірить Путіну та його бажанням закінчувати війну. Також посолка України у США Оксана Маркарова спрогнозувала дії Трампа на переговорах. Вона переконана, що американський лідер буде діяти з позиції сили, но нібито Сполучені Штати розуміють, що війна в Україні стосується не лише українців, а й усієї Європи. Маркарова навіть взяла на інтерв'ю Конституцію України, де чітко визначається, з чого складається наша держава, і вона таким чином натякає, що визнати окуповані землі російськими, ну так як а, хоче Путін, суперечить нашій Конституції. Хоча, на жаль, не всі так вважають. Віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що ні Україна, ні Росія не будуть повністю задоволені результатами майбутньої мирної угоди. А він каже, що США намагаються узгодити час, коли Путін та Зеленський зможуть сісти за стіл переговорів. І знаєте, мені от хочеться запитати Джей Ді Венса, а давайте віддамо Аляску, це ж частина Сполучених Штатів, в обмін на припинення вогню в Україні. Що тоді скаже Джей Ді Венс? Також Джей Ді Венс запевняє, що США більше не збираються фінансувати конфлікт в Україні, ну і мають намір добиватися його якнайшвидшого закінчення. Ага, скільки ми вже бачимо обіцянок, вже майже півроку, а результату, друзі, нуль.
Ще одна, друзі, заява США про обмін територіями. Цього разу постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер заявляє, що, ймовірно, в рамках угоди про припинення вогню в Україні та Росії доведеться здійснити, так би мовити, обмін територіями. Але, друзі, ну в моєму розумінні обмін територіями – це коли я віддаю свої території, а мені віддають чужі території. Але Сполучені Штати говорять про обмін територіями і мають на увазі, що Україна віддасть свої території в обмін на свої ж території. Так і хочеться, знаєте, запитати в Сполучених Штатах, і це все, що ви придумали? Це все, на що здатна адміністрація Трампа? Так званий американський мирний план просто віддає Росії українські території. Але що я хочу додати? Україна – це вже не та країна, якій можна вказувати, що робити. Ми, ми стримали Росію на початку повномасштабного вторгнення, а відвоювали п'ятдесят відсотків своєї території, зберегли державність, а наразі маємо найпотужнішу армію в Європі. І Україна, друзі, сто відсотків заслуговує на справедливий мир, а не те, що нам намагаються продати. Сьогодні українські безпілотники знову атакували російські міста. БПЛА атакували Арзамас у Нижньогородській області, ну, ймовірно, влучивши у приладобудівний завод. Місцеві жителі бачили щонайменше п'ять а, дронів, які пролітали над їх територією. А ще вибухи пролунали на, начебто у Підмосков'ї. Мер Москви Собянін повідомляв, що ППО збило всі три безпілотника, які намагалися м, вразити нібито столицю. Дуже позитивні новини. Ми дістаємо крізь. Нехай знають, що за кожен удар по Україні вони теж можуть отримати відповідь. Це найкращий спосіб показати їм, росіянам, що війна має свою ціну і вона прийде і до них додому. Треба трошки почекати, коли Україна почне виготовляти, масово виготовляти далекобійні власні ракети. На цьому я завершую своє відео. Дуже тобі дякую. Підпишись обов'язково, натисни лайк і до зустрічі.